Ще раз, по військовим. Проблема у військових яка? З подачею рапорту. З подачею рапорту. Дуже важко зафіксувати подачу рапорту. М-м, почитайте, будь ласка, у мене в телеграм-каналі, як правильно подавати рапорт. В будь-якому випадку ви маєте сам підійти до свого безпосереднього командира із написаним рапортом, з доданими документами. А, незалежно від того, що він вам розказує, такий факт має бути в реальності. Якщо він вам відмовляється в прийнятті у вас рапорту, ви маєте знати чітко прізвище, ім'я по батькові а, цієї людини, посаду, що вона вас відмовляється прийняти рапорт. І тоді ви зразу же залишаєте письмову скаргу на емейл Міноборони. Зразу звертайтеся до юриста, щоб він, ви насилаєте поштою, Укрпоштою з описом вкладення, експрес-відправленням на поштову адресу вашої військової частини рапорту. Якщо ви не знаєте поштову адресу військової частини, часто вони засекречені, відсилаєте їх на Генштаб. Бажано потім ще адвокату написати адвокатський запит про результат розгляду вашого рапорту. Це все потім дасть можливість оскаржити бездіяльність в судовому порядку військової частини щодо нерозгляду вашого рапорту. Цей процес важкий, він на декілька місяців, навіть не на два. Може затягнутися на чотири, шість, а то й вісім. Не дай Бог в Києві подаватися, шукайте будь-які способи, аби не подаватися до окружного суду в місті Києві, бо це завжди адміністративні спори. Тому що у нас один суд ліквідували адміністративний, окружний ем, ОАСК, так? На його місце перекинули всі справи на обласний адміністративний суд, і він зараз завантажений дуже справами. Судитися там це просто, ну, не знаю, як в Великобританії, по десять років. Шукаємо любі варіанти, по підсудності граємося, щоб тільки не в Києві. Ну, це так, з практики. Читаємо ваші питання.